Над Вугледаром спокійно, але західніше Павлівки літають.
Я планую десь через півгодини заїхати.
Якщо над Вугледаром щось буде, я вам скину.
Сьогодні нам стало відомо, що хоче виїхати жіночка по імені Ірина. От, у неї щось з ногами. Ми будемо її вивозити з однієї із локацій, де ще залишаються люди. Зв'язок є в Вугледарі, він такий неперіодичний, нестабільний. Як то вона скинула смс-повідомлення, що вона потребує евакуації, а саме в лікарню. Зараз ми взяли з собою ноші, взяли парамедичний рюкзак, ну і взяли декілька десь 100-150 літрів води, якої немає в Вугледарі.
Якщо назустріч їде машина, то це дуже-дуже добре. Це означає, що дорога чиста. Посадки навколо цієї дороги фактично викошені.
Тут КАБ пролетів.
Прильоти від кабів 500 або 250 майже завжди супроводжують поліцейських по цій дорозі.
Що у мене в правому кармані? Ага. Держи. Да, залезь вот сюда, будь ласка, возьми водичку. Водичку. Вот эти медикаменты, вот это, возьми. Давайте медикаменты. Да нет, он, наверное, остал, я им на
Я на школу бежал.
Що це, дровішки у вас?
Да, супруги тащу.
Особисто я вважав, що от такий от колодязного типу двір найбільш захищений, і тут можна укритися під час обстрілу. Однак, як показує Вугледар, зовсім нічого тут не допоможе. Ось такі прильоти робляться наскрізь через будинок, через верхні поверхи. І, звісно ж, як це типово для росіян, напис на дверях чи на даху «Тут живуть люди» не рятує.
И собаки приходится всех кормить.
Да.
И вот приходит пожрать тоже.
Вам ангела-хранителя в дороге.
Нам повідомили, що у вас там жіночка з ногами, до лікарні її. Да.
Дуже раді вас бачити. Є поліція, є влада якась.
Ми туди заїжджаємо, а сюди як
Ну, я знаю, що нам кажуть іноді, що там приїхали.
Воду я буду каждый тиждень привозити вам воду. Води у нас навалом. Для Вугледара у меня навалом.
Серйозно?
И до вас спускался, и нас начали обстреливать, и мы выехали.
Куда вы меня?
В Покровскую лікарню.
Больницу.
Покровскую лікарню.
Глухая чуть-чуть, так что.
Покровскую лікарню.
Потом мне надо будет забрать, потому что я не могу ни обуться.
Да, да. Мы принесли носилочки, мы вас на носилочках донесем. Одягайтесь.
Люди живуть у підвалі, який розбитий.
Так творчо на окремі сектори. У кожному може проживати окрема родина з кількох людей або одна людина для того, щоб створювати хоч якийсь затишок з мінімальною кількістю необхідних речей.
Не, кто-то если есть, могут ехать в больницу.
Кому щастить, у того є акумулятор, ну і, звісно, ліжко, в якому можна грітися в підвалі, де зовсім немає опалення.
Ну, мало ли, полежать недели две, обследоваться.
Ирина!
Ой, побито, побито сильно.
Ой, прилеты страшнее, и сидим так вот, быстренько выбежали, добежали. То есть мы вот дальше никуда не ходим. В основном сидим.
Сколько у вас тут на цій локації? Сколько вам хліба надо будет?
30 человек нас.
30 человек, именно вот полностью друг 30 человек.
Да, в нашем это 9 человек, все инвалиды тут, вот бабушки, это глухой, у Леши полноги, тоже инвалид шеи, это.
Угу. 30, ну буде 29.
Да, будет 29. В своем мирку живет, поняли?
29. А які ліки? Ліки, які потрібно ліки?
Ну, ребята, надо сердечное, надо простудное, надо вот такое вот. От давления. От давления, да.
Угу.
А що це за графік у вас?
Звоните, смс.
Що за графік?
Убираем вот это вот.
У нас уже, у меня, наверное, уже 4 раза контузило.
Девочки, найдите мне салфетку, а? Фонарик.
У меня есть фонарик.
То мой фонарик.
Все, идем.
Сейчас, сейчас.
Сейчас, больничку я тебе задохнуться.
Чего боишься? Не, ну мы ж дышим с тобой. Смотри, нет, на меня смотри. Будет нормально. Послушай, все будет нормально.
Тихо, тихо, Ира, все нормально, подумай, успокойся.
Давай вот сюда дойдем.
Вот за вот это держи.
Жінка все ж таки дійшла своїм ходом. Нам вдалося подолати відкриту ділянку місцевості. Зараз будемо завантажувати її у машину.
Отойду чуть-чуть.
Давай. Она сядет машину туда.
Я уже круг. Да ну ты можешь, смотри, какая геройка.
Держите. Ну тут же ж лікарів нема, нету лікарів.
Ну, конечно.
Тут же ж так ото. А это не лікування.
Прокололи антибиотики, а может, не надо было, я ж не знаю.
О.
Вы меня на тот свет отправить.
І вже зараз, коли виїхав з Вугледару, розумієш, що працювати в поліції на Донеччині – це коли колега тобі каже перед виходом у гарячу точку, що ключі від машини у нього у правій кишені. Жодні інші коментарі тут просто не потрібні.
Ключи у меня в правом кармане.
Угу. Плюс.